Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Серед хащів такої зеленої капусти хочу з вами поділитися певними гарними новинами, але вони зовсім не пов'язані із цвітінням. Є дещо цікавіше, ніж квіточки. Да-да, таке теж буває. Мені моя підписниця прислала ось такого леопардика. Зараз фокусує камера на ньому гарно свій фокус. Особливість його в тому, що цей чудак, він має квітонос точки росту, дитину з точки росту, яка має квітонос із точки росту. Ось так виглядає оце все добро. І дивіться, що я тут побачила. Із пазухи зростає дитина. Це буде дитина, вона прям така гарненька, товстенька, жирненька. І ще тут на квітоносі буде квітувати. Тобто тут дитина і тут буде цвітіння. Ну, було б непогано, тому що дуже сильно моя підписниця переживала, що загине ця рослинка. Подивимося, поки по горщику коріння я нового не бачу абсолютно, ну, я ніякого не бачу я руху. Вот. А дитина може бути. Сподіваюся, тримаю я кулачки за цю орхідейку. Хотілося, щоб вона все-таки залишилася, залишилася, да, хоча б, щоб дитинка від неї лишилась. І моя орхідея, яку я купила з закритою точкою росту, Rainbow, райдуга нового вже покоління. Така вона бліденька. Ось тут в неї є дитина, і вже треба її буде пересадити. Ви бачите, куди вона корінчики потягла. Але немає в мене часу. Отут, бачите, ото скуплений. Немає часу, хоча б вже можна було якраз на активному рості це зробити. Ну, можливо, я це зроблю на днях, на днях. Але дивіться, що я знайшла. Ось тут я стимулювала бруньку пастою. Вона мені дала е, квітоносика. Я, як показували інші дівчата на ютубі, відрізала квітоноса і ось цю брунічку лишила. Дуже часто розповідають, що ось, ось саме цієї бруньки йде ріст потім дітей. Я, ну, оставила чисто для експерименту, чисто для себе. І подивіться, що ми маємо. Зараз фокус, бо телефон не фокусує дрібні моменти. Це дитина. І цієї дитини зараз знову є вже корінець, корінчик.
Напевно, треба вже ось цю велику дитину відсаджувати, щоб дати можливість оцієї дитинці гарно розвиватися. А так, звісно, що материнська рослина максимально себе почуває випрацьованою повністю. Ну, тут, бачите, вже жовтішає квітонос старий. Да, треба брати дитину цю вже пересаджувати. Напевно, зараз я після зйомки одразу і візьму, і посаджу. І як саджати таку дитинку? Дуже просто відрізаєте цього квітоносика, потім обережно обробленими, обробленими, попередньо обробленими ножицями або сікатором, як в мене. Треба буде його зараз гарно почистити, бо я тут квітоносик кусала, і обробити, і все зачистити, відрізати. Дати трошечки зрізу підсохнути і посадити її в ось такий стаканчик. І все. Зараз ця дитина в активному рості, тож має бути все чудово. Буду цим займатися, напевно, зараз. А я вам вдячна за увагу. Ось такі в мене сьогодні гарні новини. Пишіть, що у вас там зараз з колекцією. Квітоносики маєте, або дітей, або поки що орхідеї в стадії такому очікуванні. Пишіть свої коментарі, дуже буду рада їх почитати. І я вам бажаю гарного дня і безпечної ночі. Ще побачимося на моєму каналі.